І знову привіт. В продовження попереднього тесту, коли мені казали, що некоректно порівнювати перекос по фазах при роботі лише з мережі. Ну, давайте зараз перевіримо, що ж може цей 10 кВт гібрид Deye при роботі виключно від сонечка і від батарейки. Бачите, сонечка небагато, але батарейка у нас, в принципі, заряджена, тому можна тестувати. Отже, що роблю? Іду, зараз нагружаю третю фазу. Поки що з мережею, ну а тоді буду вимикати мережу і будемо бачити, що ж відбувається. Принагідно нагадаю, що опалення у мене реалізовано такими керамічними обігрівачами. В даному випадку це балконний варіант. І тут він має такий регулятор. Зараз він показує 15 градусів. Це його дійсна температура на цьому от маленькому датчику. Виставлю ж я йому зараз, наприклад, 22, хай він вмикається і працює на постійно. Також покажу зараз інший тип обігрівача, який має додатково в собі, крім керамічного тена, а ще і конвекційний. Їх також вмикаю. Ось такий ще є обігрівач. Бачите, він з конвекційним крилом. Бо він має конвекційний тен і бачите, він має таку кнопочку. Відповідно, зараз на ньому виставлено 20. Він цю температуру собі підтримує. Піднімаємо до 25. З половиною навіть вийшло, так. Прийняв температуру, лампочка середня почала мигати, значить він працює. Включаємо йому додаткову кнопочку, це ми додаємо конвекційний тен, щоб працювало 2. Ну, збільшую потужність таким чином. Вмикаю всі решту і дивимося на навантаження. Ну, от трошки підняв йому потужність споживання. Зараз по фазах отак 5 кВт, майже 0 і 4 кВт. О, бачите, на другий не 0. 570. Поки що все ще з мережі працюємо. Так. І тепер що? Тепер я мережу цю виключаю. Оцей автоматик я гашу. А ми ж дивимося, що відбувається. Мережі нема. Почали гребти з батарейки. 2-3 кВт з сонечка, ну але зараз всього 8 споживання. Що не так багато. Бачите, отак.
О, а куди ділось навантаження на фазі 1? Було ж 5 кВт. Не можу зрозуміти. О, щось піднялось. Може, якийсь вимкнувся елемент. А ні, це на другій фазі включився. Ну, але все одно, ви бачите, що от по другій фазі у нас там майже нічого, а по першій і третій шурує. Тепер питання, чи зможу ж я його нагрузити так, щоб було більше 5 кВт, тобто половини його номіналу. Вчора мені це вдавалося зробити, але чи вдасться сьогодні, я щось не можу зрозуміти. Чому? Вроді вже включаю все те саме. І автомати ніби увімкнені всі ті, котрі мають мати споживання. Але навантажити не виходить. Ну, піду перевірю ще раз. І тоді ще раз заглянемо, що у нас відбувається тут. Ви знаєте, ні, я перевірив, все включено. І прикол в тому, що, бачите, споживання по P1 і P2 зараз 4,3, 3,5. Це коли ми живемо виключно від сонечка і від батарейки. Що це означає? Що з мережі він що, більше гребе чи що? Ану дивимося. Повертаю назад мережу. Нічого ж не міняю, тільки мережу повертаю. Автомат я включив. Зараз він його знайде. Йому треба якийсь час, щоб роздуплитися. І слідкуємо, що ж буде зі споживанням. Для тих, хто запитує, що це за значок, це вхід мікроінвертора. У нас вітряк ледь крутиться, бо вітерець такий собі. Тільки-тільки починається, ну і він мало що виробляє, там зовсім чуть-чуть. Компенсує лише виключно власне споживання поки що. Саме тому такі числа. То 10, то 0 і так далі. Ну, де ж твій грід? Не можеш знайти? Тут поки що нічого не змінилося. Мережу я включив. Ось цей автомат, вхід Deye. Мережа подана. Довго думає. Чекає, щоб вона була стабільна. Бачите, лампочка то загорілася, що AC прийшло. О, клац! Реле спрацювало. Не зрозумів. Ага, от воно що. Зросло навантаження, бачите? А було 4,3 і скільки? 3,4, здається. Блін, а хто мені пояснить, електрики, а чого так? Чому з мережі ми споживаємо більше кіловат, ніж коли ми би жили з сонечка із батарейки? Такі колосальні втрати? Та ні, це ж ненормально.
Да, цікаво. Я поки не знаю, що це. Підказуйте.